Привіт, чуваки. Думаю, не я один сотні разів чув стогін, ну, на кшталт. Ну коли вже ці європейці зрозуміють? І справді, коли? Коли всі ці фон дер Ляєни, Макрони та інші Шольци нарешті зрозуміють? Коли? Чувак, ти взагалі про що? Кожен із тих, кого ми тільки що перерахували, як мінімум, закінчили топовий університет. Кожен з них має величезний досвід прийняття рішень. Кожен зробив чудову кар'єру. На них працюють десятки, а може й сотні різних дослідницьких центрів та інститутів. А в цих центрах працюють найкращі випускники найкращих вузів світу. До них стікається безліч інформації, на них працюють найкращі розвідки світу. Щодня ці інститути готують їм десятки аналітичних звітів. Ці звіти містять сотні сценаріїв, як оптимістичні, так і катастрофічні. Ці звіти лягають на стіл політикам, вони їх уважно вивчають, вони консультуються з визнаними фахівцями і все одно нічого не розуміють. А ти, ти, який закінчив бурсу, яка лише через непорозуміння називається університетом, ти, який читаєш п'ять убогих телеграм-каналів, ти, що живеш на злиденну зарплату і годинами залипаєш у тіктоці, от ти все зрозумів. Ти серйозно, чувачок? Особисто я практично відразу пропоную закінчити спілкування з людиною, яка у дискусії використовує фрази на кшталт «ти не розумієш» або «ти зрозумій». Мене це реально дратує. Я не тупий. Я розумію все, що ти хочеш мені сказати. Я просто з тобою не згоден. Просто моє розуміння проблеми загалом або частково відрізняється від твого. І так буває. А знаєш, у чому проблема розуміння? А знаєш, чому правильніше говорити про ілюзію розуміння? У мене є версія. Якщо цікаво, можу розповісти. Давайте почнемо з того, що взагалі означає зрозуміти. Це означає встановити між явищами чи фактами логічні зв'язки або причинно-наслідкові. Якщо йдеться про вузьке питання, то все просто. Вода перетворилась на кригу тому, що температура повітря опустилась нижче нуля градусів. Це причинно-наслідкові зв'язки. Вони ґрунтуються перш за все на емпіричних дослідженнях. А ось логічні, що базуються на принципах формальної логіки. Друзі зазвичай підтримують одне одного. Якщо Вася з Колею близькі друзі, а в мене виник конфлікт з Васею, то і взаємини з Колею, швидше за все, стануть гіршими. І з першого і з другого питання ми, вочевидь, знайдемо порозуміння із більшістю співгромадян. Чому?
Ну, тому що кількість фактів та зв'язків, що досліджуються, мінімальна. Ми бачимо картину у всій її повноті і застосовуємо однакові методики розуміння. Інша річ – глобальні питання. Тут порозуміння досягти складно, а взагалі іноді і неможливо. Араби та ізраїльтяни на підставі однієї послідовності подій і фактів розкажуть вам дві різні історії. І кожен наступний факт буде лише підтверджувати правоту кожної з цих протилежних історій. І це саме стосується протистояння політичних партій. Вони не здатні дійти до консенсусу з жодного питання. Чому так відбувається? Тому що в цьому випадку для розуміння необхідно не тільки знайти зв'язки між двома окремими фактами, а ще й вставити ці факти в систему, в таку, що давно склалася. І друге. Питання тому й глобальні, що для їхнього розуміння та пояснення необхідно досліджувати величезну кількість фактів. Настільки величезну, що можливості людського мозку і пам'яті для цього може виявитися недостатньо. І що робити? По-перше, спрощувати, по-друге, узагальнювати, по-третє, створювати наратив. Тепер докладніше. Навіщо спрощувати? Тому що факти, вони багатомірні, цілком вони просто не влізуть в голову. І за кожним ховається довга історія причинно-наслідкових зв'язків. Простежити їх неможливо, а здебільшого і не потрібно. І тим більше, що і в новинах, і в підручниках ці факти нам вже подаються у спрощеному вигляді. Чим коротше формулювання, тим легше його запам'ятати. І це, звичайно, веде до помилок і до спотворення. По-перше, спрощуючи, ми відсікаємо деталі, а іноді втрачаємо смисли. Ми плутаємо важливе з незначним і навпаки. І найчастіше, як кажуть у відомій приказці, разом із водою виплескуємо дитину. А іноді ще гірше. Дитину, тобто суд, ми виплескуємо, а брудна вода, тобто незначні деталі, а іноді просто інформаційний шум, залишається. Скажете, що я теж спрощую? Так, а як інакше? І, звичайно, спростити – це означає звести невідоме до відомого, ну, вигадати аналогії або якісь порівняння, ті, які допоможуть нам краще зрозуміти подію. І не завжди ці порівняння є коректними. Але головна проблема в іншому. Як ви вважаєте, чим ми керуємось, коли спрощуємо складність фактів і подій? Відомо чим – здоровим глуздом. А що таке здоровий глузд? Якщо вірити Ейнштейну, це не більше, ніж зібрання стереотипів, які ми придбали до вісімнадцятирічного віку.
Ми маємо тенденцію судити на основі простих і критично непереосмислених думок, тих, які навіяли нам у дитинстві. Тому може так виявитись, що джерелом інформації, істинність якої ви ніколи не ставили під сумнів, був, насправді, дуже авторитетний для вас, ну, тоді першачка, чувак, третєкласник Серега. Думаєте, так не буває? Даремно. Я, наприклад, один такий факт у своїй біографії виявив. Але треба зауважити, що деякі думки, які ми отримали в дитинстві, ми таки переосмислюємо. На підставі чого? На підставі особистого досвіду, освіти, кола спілкування та прийнятих у цьому колі стереотипів. А вони у кожного різні. Тому вже на етапі спрощення можливості однакового розуміння тих чи інших явищ різними людьми стають проблематичними. Далі узагальнення. Що означає узагальнити? Ну, структурувати. Зрозуміліше не стало. Ну, тоді давайте знову спрощувати. У кожній людині інформація розкладається по поличкам. Тут добро, тут зло, тут правда, а отут брехня. На цій поличці все, що стосується науки, а на цій все, що стосується релігії, а на оцій все, що до міфології. І так далі. Тобто окремі деталі ми замінюємо загальною характеристикою або загальним принципом чи якоюсь закономірністю. Коли ми узагальнюємо, ми теж помиляємось. Ну, наприклад, робимо висновок на підставі недостатнього дослідження або керуючись тим самим здоровим глуздом. Узагальнення, як здається, привносять порядок і зменшують хаотичність. Ну, тобто в будинку лад, коли всі речі лежать на своїх містах. Розклади свої думки по полочкам, і в голові теж буде лад. До речі, це гарний приклад поганої аналогії. Так влаштована голова конспіролога. Начебто все по полочкам, а реально, ну, насрано. Проте для повного розуміння узагальнень та спрощень недостатньо. Безліч різнорідних фактів, ну, все одно важко запам'ятати та оцінити. Це ще складніше знайти для кожного причинно-наслідкові зв'язки. Потрібен наратив. Тобто добре розказана історія. І чим краще вигадана та розказана історія, тим на більшу кількість питань вона здатна відповісти. З правильно розказаною історією не зрівняється за впливом жодна філософія, жоден аналіз, жоден афоризм. Чому? Та тому що ми звикли пізнавати світ у вигляді історії. Дякуємо нашим бабусям за захоплюючі казки. І їм в першу чергу, а в другу – романістам, журналістам, сценарістам, вчителям, ну тим, які щодня завалюють нас десятками нових або не дуже нових історій. І хороша історія, ну вона завжди в ціні. Хороший наратив, він завжди логічний, він містить оціночні судження, він ранжує факти, він пояснює їх і трактує, а зрештою резюмує. Він добре запам'ятовується та відкритий до продовження.
Він позбавляє нас складності світа, він захищає від його хаотичності. І він, тим самим, створює ілюзію розуміння. Він відіграє роль закону при поясненні нових фактів. За наявності наративу, ну як доцільної системи, в якої є цінності та стандарти, достатньо лише визнати місце факту як елементи цієї системи. Іншими словами, вписати факт у відомий контекст і в такий спосіб його зрозуміти чи пояснити. Виходячи з цього та повертаючись до згаданого вище палестино-ізраїльського конфлікту, ми легко можемо зрозуміти і простежити, як розуміють різні його сторони події сьомого жовтня і те, що сталося після них. Якщо коротко і знову ж таки спрощено, то ізраїльський наратив звучить так. Злі римляні спалили наш храм і вигнали євреїв зі своєї землі. Протягом тисячоліть наш народ блукав по всьому світу, зазнавав гонінь та принижень, які досягли апогея під час Холокосту. Після цього світ схаменувся і дав нам можливість повернутися. Рішенням ООН було створено державу Ізраїль. Вона існує легітимно і в повній згоді з міжнародним правом. А терористи, такі як ХАМАС, відмовляють державі Ізраїль у праві на існування, а євреям у праві на життя. І події сьомого жовтня – це тільки черговий акт тероризму, на який Ізраїль має право відповісти максимально жорстко. І якщо в процесі знищення бойовиків загинуть мешканці Гази, ну ті, які підтримують бойовиків, то так тому і бути. Палестинський наратив звучить дещо інакше. Ми жили на своїй землі спокон віку. Потім прийшли жорстокі сіонисти. Вони вигнали нас з наших домівок, убили наших братів, багатьох зробили біженцями. Ми можемо відновити справедливість лише коли виганемо євреїв з нашої землі, скинемо їх в море. Ми ведемо священну та справедливу війну. Компроміс неможливий. Тому події сьомого жовтня – це лише етап цієї війни. А те, що зробили сіоністи в Газі після, коли вбили тисячі мирних жителів, дітей та жінок, лише підтверджує те, що євреї не люди і їх всіх потрібно вбити. А для тих, хто живе в цьому наративі, дія ХАМАСу цілком виправдані. Недарма ж одна американська професорка, ну, прихильниця палестинської точки зору, на запитання, чи можна вбивати євреїв, спокійно відповіла: залежить від контексту, ну, тобто від наративу. Тому, коли люди, які живуть у різних наративах, намагаються переконати опонента у правильності свого трактування того чи іншого факту, вони заздалегідь приречені на провал. Можете хоч тисячу раз сказати співрозмовнику, та ти зрозумій, все марно. Змінити цінність одного елемента, не змінюючи цінностної орієнтації всієї системи, неможливо. Необхідно змінювати весь наратив. Це складно, але можливо.
Але навіть у цьому випадку ми однаково приречені лише на ілюзію розуміння. Сподіваюсь, я більш-менш логічно пояснив вам чому. Але навіть якщо не досяг повного порозуміння, то це ще не привод не ставити лайк і не підписуватись на канал. А для заперечень існують коментарі, використовуйте їх без обмежень. Пока.